Доброго дня! Друзі, ви на каналі Доктор Голод, де ми з вами розбираємо самі цікавіші моменти, що стосуються нашої медицини. Ви знаєте, сьогодні я хочу показати вам одне дуже цікаве відео. Відео, яке знімав я дванадцять років тому. Це був січень, кінець січня дві тисячі дванадцятого року. О, це буде дуже цікаве відео. Там я ще молодий, там я ще розумний. <laughs> Чому розумний? Ну, зараз мудріший, а тоді багато ще було знань в голові. І дуже-дуже цікаву інформацію давав. І тематика називається аероіонізація на турманієвій кераміці. Що це таке? Ну, сьогодні буде відео від доктора Голода про аероіонізацію. Тож, слухаймо.
Так, про що ще таке розказати? Ой, слово таке важке. Аероіонізація. По-простому, наявність іонів у повітрі. Іони – це негативно заряджені частинки, які мають на собі заряд. Заряд із знаком мінус. От такі от частинки заряджені знаком мінус. Вони є активні, і коли вони з'єднуються з якоюсь клітинкою чи з якоюсь частинкою, вони потім цей заряд передають на клітину чи частинку. Ви знаєте, що в повітрі приміщень знаходиться велика кількість бактерій. Там на дворі тих бактерій немає. Причини на це різні. По-перше, там холодно, бактерії гинуть. Раз. По-друге, там мокро, бактерії намокають, вологі падають на землю, гинуть. Два. По-третє, сонечко вбиває всі бактерії, подчистую, ультрафіолетом. Ну, ви знаєте, напевно, що на сонці жодна бактерія не може жити. Сонце дуже сильно вбиває. Три. І крім того, дивіться, там повітря багато, а людей що? А тут людей.
Багато повітря мало.
Тому, як ви думаєте, процент, концентрація бактерій буде вища тут чи там? І тому там заразитися неможливо. Якщо ви бачите, як колись, особливо під час таких епідемій, ходять, особливо молоді люди, по вулиці, в масках, то що можна подумати про таких людей? М? Нащо ж ви так грубо? <laughs> Дурдом сонечко. Ну, я не настільки грубо, грубо, я прямо скажу. Ну, вони не зовсім розуміють, що таке інфекція, як вона передається. Но коли я бачу автобус, і в автобусі набито, як сільотки в банку, і вони без масок, Оце те саме. Так, так. Скупчення людей. Всі дихають, купа бактерій. А в салоні заразитись, ну нема випадків.
А кераміка для чого?
Працює. А от, ага, добре, що ви це знаєте. Да. Завдяки наявності турманієвої кераміки здійснюється оцей ефект аероіонізації. Повітря, в якому мали би літати наші бактерії, насичене негативними іонами. Ці іони з'єднуються із бактеріальною клітиною, да, і, віддаючи свій заряд бактеріальній клітині, призводять до її руйнування. Ви, можливо, знаєте, як в лікарні борються з бактеріями в повітрі? Кварц. Кварцують приміщення, і тоді в повітрі немає бактерій. У нас кварцу немає, у нас краще. У нас іонізація повітря на турманієвій кераміці. Добре, вдома у вас лежить коврик. Він проводить іонізацію повітря чи не, не проводить?
Обов'язково.
Взагалі іонізація відбувається повітря тоді, коли повітря проходить через магнітне поле. Скажіть мені, турманієва кераміка, магнітне поле, от коли вона лежить, магнітне поле має чи не має?
Ні, немає. Я думаю.
Магнітне поле каменя турманій появляється тоді, коли кераміка нагрівається, і це називається піроелектричний ефект, або стискується, деформується, ну, або розтягується.
При температурі.
Це називається п'єзоелектричний ефект. Тобто коврик, от жалко нема коврика, щоб показати. Коврик лежить. Скажіть мені, він нагрітий, якщо він виключений з розетки? Ви неуважні, він нагрітий і має температуру п'ятнадцять градусів по Цельсію. А це що, не тепло?
Невелику, але має.
А якщо він має мінус десять, це що, не тепло? Це тепло. Це тепло. Мінус десять – це теж тепло. Є мінімальне тепло, мінус двісті сімдесят три градуса по Цельсію. Оце є нуль. Все, що вище нуля, це є тепло. Тільки коврик не включений, має маленьке магнітне поле. Коли ви його включите і нагрієте до сімдесяти, магнітне поле збільшується і збільшується процес іонізації повітря. Далі п'єзоелектричний ефект, стискування. Хм. Ладно, нема коврика, буду користуватись цим. Стоїть коврик. На нього тиск здійснюється чи ні?
Згідно атмосфера.
О, добре, що ви знаєте таке, бо мені кажуть люди, що не здійснюється. Тисне на нього, яка, який тиск?
Е, сімдесят шість.
Одна атмосфера. А що зробити, щоб тиск був ще більший?
Що?
Треба, щоб на коврик хтось Або ліг, або сів. Тобто магнітне поле коврика ще залежить від того, сидите ви чи лежите на ньому, чи він лежить сам по собі. Для того, щоб здійснювати аероіонізацію краще, включіть коврик і постав, і зробіть, щоб він працював, був теплий, нагрітий. Дивіться, сьогодні я тут, у мене в кімнаті, де зараз дружина моя з дитиною, коврик, і він включений. І він гарячий. І завдяки тому, що він гарячий включений, о, дякую! Завдяки тому, що він, коврик цей включений, гарячий, здійснюється процес насичення іонів повітря, насичення повітря іонами. От він такий коврик. Так.
Подивилися, друзі, відео, <laughs> подивилися, та досить незвичний, смішний доктор Голод, ще коли був трошечки все-таки молодший. дванадцять років, як вже цьому, цьому відео. А, багато знань інакших в мене в голові появилося. Але тоді я тільки-тільки знайомився з турманієвою керамікою, тільки-тільки її вивчав. Отже, друзі, сьогодні це відео було для вас. Я нагадую, що на Ютубі за переглянуте відео, якщо воно вам сподобалось, обов'язково треба поставити пальчик вгору, лайк. Поставте його зараз, якщо ви ще його не поставили. Контролюйте завжди, щоб ви на каналі були підписані. Підписатися треба і активізувати дзвіночок, щоб ви зустрічали, щоб ви не пропустили наступні відео. Пам'ятайте, що я на каналі особисто читаю коментарі. Тому напишіть в коментарі, що вам найбільше здалося незрозумілим чи сподобалось навпаки з цього відео. Напишіть, про що ви хочете, щоб я а, вам випустив ще нові відео. Ну а так, друзі, все. На сьогодні все. Дякую за увагу вам. Залишаюсь завжди з вами доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення!